Сила, мужність, впевненість, жага до перемоги – усе це про героя нашої сьогоднішньої лінії війни. двадцятип'ятирічний Назар Кішак – боєць батальйону особливого призначення «Івано-Франківськ», волонтер, майданівець, спортсмен. До війни очолював клуб тайського боксу. Та уже три роки Назар на війні, воює разом із старшим братом. Поміж ротаціями займається громадською роботою. Назар очолює організацію «Миротворець Карпат». Та час від часу, хоча вже значно рідше, бере участь у спортивних змаганнях. А ще у Назара ось-ось має народитись донечка. Каже, заради дитячого сміху та своїх рідних готовий воювати до кінця. А це буде наша перемога. Тоді, обіцяє боєць, почепить на донецькій ОДА синьо-жовтий прапор.
До початку війни я був тренером, я мав свій особистий клуб з тайського боксу, називався «Комбат». Їздили на змагання, тренувалися, показували гарні результати. І коли е, почалася зона АТО, воно так почалося внезапно, <clears throat> ми з хлопцями, це точніше перед тим ми поїхали на Майдан, коли були заворушки. З Майдану після закінчення пороз'їжджалися додому і вже почали списуватися, дзвонюватися, узнавати, хто де, то що хлопці, хто зразу з Майдану поїхав. Я допомагав у самообороні, возили забезпечення хлопцям теж і харчі, і форму, і так далі. І в один прекрасний момент мене набрав мій друг Вова з Києва і каже: приїжджай до нас, у нас тут все серйозно, є забезпечення. Ну і я поїхав в Київ, <clears throat> з Києва нас зібралося двадцять чоловік, поїхали в зону АТО. Я просто побачив, що у добровольців на той момент не було толкових ні командирів і не було аж такого забезпечення сильного, як на даний момент зараз є. То, що зараз набагато сильніше, як волонтерська допомога. Приїхали до Києва, зібралося нас двадцять шість чоловік. Приїхав хлопчина, який вже приймав участь в бойових діях, він там ще до того, як в Україні почалася війна, він воював. І поїхали ми в зону АТО.
Коли це було?
Це був дві тисячі чотирнадцятий вересень. Навіть не вересень, а десь ще швидше. Так, літом дві тисячі чотирнадцятого. І поїхали ми в зону АТО, ну, не було аж такої ще туди жажди, знаєте, ми не знали, на чому ми стоїмо, хто ми, від кого ми, чи все офіційно, то, що нам обіцяли, що все, ми вас офіційно Там зробимо документи, вам дамо, зарплата буде. Ми почекали місяць, нічого не було. Хлопці почали розбігатися, хто куди. Я приїхав у Франківськ, а то якраз вже був, та, був Іловайський котел. І у нас е, почався набір у батальйон. Я побачив рекламу, прочитав, хлопці ще знайомі були. На той момент е, Василь Васильович Віконський, він на той момент ще не був кур'єром баталь-, батальйону, але багато чого допомагав хлопцям і, як кажуть, клав правильний керунок. Так, це батальйон поліції особливого призначення тепер. Раніше він був при М В С, а тепер він вже є батальйон поліції. Ну, я не мав ніякого відношення до того, що я взагалі не думав, що колись я стикнуся з тим, що буду працювати в правоохоронних органах і що я буду працювати в такій серйозній структурі, як батальйон. Нас загнали на полігон у Лисець, почали нас тренувати, відпрацьовування всякі, затримання, як штурмувати блокпост, як правильно робити зачистки будинків, машини, перевірка з документами і так далі. Дуже серйозна підготовка була, дуже нас два місяці тренували. Це, виходить, якраз е, в жовтні я пішов, п'ятого жовтня я вже був офіційно наказом призначений. І у лютому я поїхав е, першу свою ротацію з батальйоном вже. Це був е, теж повний склад батальйону у лютому дві тисячі чотирнадцятого. Приїхали ми в Маріуполь, базу, там е, місце дислокації. І е, у нас були блокпости. Один був у Маріуполі, а друга, е, не можу пригадати. І другий був блокпост в сторону Широкіно у нас. Коли якраз е, великий безпреділ був в місті, коли навіть, е, ну, я би сказав, діти бігали з зброєю в руках, того що пацани, які мали по п'ятнадцять-шістнадцять років і дали їм зброю в руки, заплатили і сказали, ви там кричи Д Н Р, ви там бігайте з прапорами, їх фінансували, вони все те саме робили. Ми бі-, ми виловлювали їх, затримували, доставляли і дуже багато. Я не можу вам казати точну кількість, тому що це кожен день були різні ситуації, різні виїзди, не тільки в місто, і за місто, і в сторону Волноваської, Волноваського району, в сторону Ма-, Мар'їнки, в сторону, в сторону Широкіно. Був випадок, це не був зі мною, але був з нашим побратимом з батальйону. Затримали жінку, яка давала інформацію на ту сторону.
Її теж затримали, доставили в С Б У. Хлопці між собою спілкувалися, що як жінка, і вона таке творить. Насправді у Маріуполі е, самі жителі, вони на, я думаю, на процентів п'ятдесят проросійських, то, що вони не хочуть нас бачити. От перша моя ротація закінчилася словами: «Що ти сюди приїхав? Тебе там плохо живеться на своїй Бандерівщині». Я кажу, погано, бо якби там було добре, я би сюди не приїхав. Ви, ви нас убиваєте, ми вас не хотім. Люди, навіть от остання ситуація, коли чотирнадцятого жовтня на День Покрови ми затримали навіть тих самих, як кажуть, Службу безпеки України, підполковник, майор там був, потім начальник центрального складу, особового складу Південний округ, якийсь там солдат був, вони теж ті самі проросійські. Вони просто сказали, що не, після суду, як ми вийшли, вони сказали: ребята, ви на нашій землі, це вам не на Бандерівщині. Вони думають, що якщо ми їдемо туди, і ми е, робимо свою роботу на всі, на всі сто відсотків, то кого, кого ми там затримували, ми доставляли, їх потім відпускали. Так само на блокпості, коли йде фільтрація на в'їзд і на виїзд, ми затримали були одну людину, яка е, по базі даних поліції, по армору, вибиває карта, що це є співробітник е, Л Н Р. Колишній працівник М В С, е, сприяє на диверсійні групи і так далі. Людину відвезли в С Б У, приїхали там на джипах, все там в них розпальцовано, круто, красавчики, забрали. Проходить п'ять днів, ми їдемо через місто, я бачу, ця людина стоїть далі у центрі. Я не розумію, яким чином вона вийшла, коли на неї є повністю усі дані. От так працюють у Маріуполі. Нами особисто генерал Аброськін задоволений, тому що ми все виконуємо на сто, на сто процентів. Є різні виїзди, ми їдемо у, ми виїжджали в Мар'їнку, Широкіно, Сопино, Красногорівку. У нас завжди є е, хороші показники, у нас завжди є своя робота, у нас є е, ком-, свій командир бойовий, який дає правильні команди, який дивиться в той час за нами. То, що йому зараз теж нелегко поїхати з п'ятдесятьма чоловіками і не спати, постійно бути в режимі телефону, знаєте, це так як оператор на Київстар. Ти сидиш і ти чекаєш, ти в будь-який момент щось може статися, і не лише в одному місці, а там в другому, в третьому, і він завжди мусить бути коло нас, тому що він за нас відповідає. Ну, ми завжди вертаємося у повному складі і завжди вертаємося довольними. Того, що він завжди дзвонить, приїжджає, робить такі незатні провірки. Якщо без касок, він там
А ви без каски?
Ми завжди в касках, тому що в першу чергу думаю не лише про себе, а про напарника. Напарник то старший брат рідний. Останню ротацію він був моїм і братом, і напарником, і татом, і сватом, <laughs> і всім, хто є, напевно, що в моєму житті, тому що я виріс без батька, мені його замінив старший брат. Він узнав, що я... Взагалі-то ми двоє прийшли подавати документи у батальйон, але в нього якраз мав, мав родитися син. Ну, я сказав, прийшов на другий день без нього, я сказав, ви документи брата відложіть, бо він сказав, що він не буде йти, а я йду далі. Мене оформили, я поїхав на Лисець, сказав, що мене не взяли, то два місяці я йому взагалі нічого не казав, то я на змаганнях, то я десь у друзів. І тут е, мама узнає, що я їду, мама приїжджає проважати мене, брат зі мною не говорить взагалі, він дуже сильно на мене обідався. Я поїхав, і брат прийшов у кадри, вияснив ситуацію, чого він не прийшов. А він на той момент вже теж його, виходить, йому з воєнкомату прийшла повістка, він працював у укріпленні на такій досить високій посаді на залізниці, йому прийшла повістка, він сказав, що він їде. Він поїхав, потім незадовго, незадовго він вернувся назад, щось там десь його перенаправляли, бо він офіцер, він е, ПВОшник, протиповітряна оборона, він має, він командир, е, на той час по документах він був установки ОСА. Останню ротацію він е, поїхав зі мною. Ми разом два місяці були, працювали, жи-, живемо разом в одній кімнаті. І то, що, як сказав наш командир взводу, ми один одного доповнюємо. Я більш такий дерзкий, мене всюди повно, а він спокійний і такий конкретний. Мене, знаєте, все мене дуже сильно злило, особливо після військового ліцею. Як він приїжджав додому, воно все має бути рівно. Ну, от полички рівно, все завжди чисто. А я, знаєте, такий більше, ну, я молодший. Сам батальйон наш, наш він створений для того, аби виявляти і зачищати диверсійні групи. Зачистки, потім знищення диверсійних груп, затримання якихось ос-, осо-, там, особо опасних яких, якихось там людей. Ну, далі, надіюся, що війна буде недовго, але з структури не буду йти, тому що мені тут дуже сильно подобається. У нас е, одно з кращих забезпечень. Люди професіонали, які знають свою роботу на всіх сто процентів і які до війни вже мали участь у бойових діях, які знають, як правильно поступити і привезти нас всіх додому, до рідних. Я спорт не лишав, але чуть-чуть так закинув, тому що зараз е, трошечки тяжко порівнювати роботу з спортом, але стабільно стараюся виступати, не пропускати тренування. Останній раз, е, це була дев'ята моя ротація, я виступав у Маріуполі. Це був відкритий всеукраїнський турнір з ем ем а. Зі мною виступав е, теж наш боєць з батальйону е, Василь Яремович. Він зустрівся з дуже серйозним противником, з чемпіоном Маріуполя. Я став третім, я взяв брон-, бронзу, а Васька взяв срібло на всеукраїнському турнірі з ем ем а. Зараз готуємося, зараз просто зима, чуть-чуть е, так тяжко тренуватися. То, що літом ми любимо більше на вулиці. У нас є всі лапи, всі перчатки нам купили командири спеціально, тому що у нас є в батальйоні штурмова рота. От я в штурмовій роті, Васька так само. Нам купили спеціальну екіпіровку, аби штурмова рота займалася суто спортом. Розумієте, коли ми всі будемо сидіти вдома, то можуть прийти і тут зацвітитися трьохкольорний прапор. Я не хочу цього. Якщо треба, ми поїдемо і на передову, і за передову, а ми поїдемо. Це просто питання часу. Все так не буде. Нас зараз просто хочу знищити наш народ, особливо Запад, я не знаю, чим їм тут не подобається. Порівняти Маріуполь проти наших гір, це, не знаю, я не можу це ні з чим зрівняти. То, що я приїжджаю з Маріуполя після тих заводів, надихався два місяці, тут кашляю. У нас специфічна робота, ми працюємо з різними типом людей. Нам потрібно в першу чергу вміти спілкуватися. А спорт дуже сильно допомагає в тому, що витривалість і е, задню батальйон не дає. От е, під час затримання, особливо рукопашний бій, це в першу чергу має бути кожен ним удосконалений, тому що ми стикаємося з різними людьми, з різними, як фізично здоровими, так і, як кажуть, хитрими. Треба бути дуже обережним і е, постійно Дивитися одночасно і робити. Це дуже важко насправді. Всі думають, що о, там спецназ, вони там прибігли, поломили. Насправді не все так легко. Під час затримання дуже потрібно бути зосередженим і робити все чітко, скоро і конкретно. Навіть останній момент, теж наводжу приклад за чотирнадцяте жовтня за СБУшника. Він витягнув пістолет, направив на мене, і до двох секунд вони вже лежали, скручені, і ми чекали командира і опергрупу. Хоч воно не сильно помогло, що приїхала та опергрупа, але як-не-як ми зробили свою роботу на всі сто процентів.
Головне залишитись.
Так, живим, здоровим, і не лише ти, і побратими твої. Є велике розчарування. Держава забуває про е, героїв. У нас дуже багато хлопців після Іловайська загинуло. Багато безвісти пропавших, багато ранених. Один з них Іван Чайковський, який зараз судиться з начальником поліції. Люди забувають про героїв, люди не цінують учасників бойових дій, реальних учасників бойових дій, які їхали для, туди для того, аби ми спали спокійно. Аби спала мама, тато, діти, вони ходили в садочок. Ви знаєте, я вожу сина у садочок, я заходжу до нього у садок і я постійно усміхаюся, я бачу садочок, я бачу діти. Вони бігають, кричать, там, штовхаються. Це садок, це радість життя. А приїжджаєш у Мар'їнку або Широкіно, дивишся на той садочок і е, таке відчуття, якби у тебе в очах діти ті бігали, але їх нема. Їх просто нема. Я одружився першого березня, а другого березня я поїхав на схід, бо була ротація. Зараз я чекаю поповнення, зараз буде дівчинка, напевно, що як дасть Бог вже цього тижня.
Ну, головне, щоб всі були здорові.
Я е, трошечки сумую, бо я пропустив свою ротацію, всі мої хлопці поїхали е, на схід.
Ну так ви ж чекаєте на дівчинку, нашого хлопця.
Я чекаю, але <laughs> я чекаю, але я звик дуже до, ну, до наших хлопців, дуже сильно звик. Це, знаєте, це друга сім'я. Той самий Володимир Басовський, Ведмідь, е, там є Тор, Ігорко такий малий з Коломиї, Вася наш, Романчиш, Тихий йому кажуть. Він насправді не тихий, <laughs> але в нього такий позивний.
Ну і вся, вся моя команда, вся моя компанія – це хлопці, які е, мене вчили ще. Це одні з моїх самих кращих і поважних друзів. Ми не зналися, я взагалі нікого не знав з батальйону. Я просто бачу там різних хлопців, бо я працював там в нічних клубах, в охороні стояв. Я бачу пару чоловік, які заходили. Ну, вони зараз вже не працюють. Насправді, батальйон дуже сильно зблизив. От колектив е- створив другу сім'ю, створив насправді реальну дружбу. То, що, знаєте, друзі пізнаються в біді. А там, де ми їдемо, там дуже велика біда, і хлопці один одного цінують і підтримують. Чим закінчиться? Я думаю, що закінчиться шашликами, а коли, я не знаю, коли дадуть команду. Е, коли я заб'ю прапор на обласній державній адміністрації в Донецьку, <laughs> напевно, що туди і закінчиться.
Ви маєте такі плани?
Я маю такі плани. Я дуже великий фанат Донецька. Я хочу туди приїхати. Той, я ще планую колись відкрити спортивний клуб в Донецьку, а я його відкрию, що би там не стало. Скільки буде тривати війна, це в більшу чергу залежить від власті. Або ми її поміняємо і ми щось зробимо, або ми далі будемо воювати. Я навіть не знаю, як правильно зараз. У мене зараз такі, знаєте, емоції переповнені, я не знаю, як правильно це сказати. Влада, вона зараз взагалі цих учасників бойових дій, атошників, вона не має ні за кого. То, що навіть ті одноразові допомоги, ніхто нічого не знає, як, якщо б не міська асоціація АТО, Василь Андріїв створив, об'єднав нас. Хлопцям видають землю не повністю, моїм знайомим, побратимам, друзям видають землю, мають дати вісім сотиків по документах, дали шість з половиною, півтора вже в прольоті. Так само за одноразові допомоги. Дали вони там раз тих дев'ятсот гривень і все, і вони забули. Відстаньте від нас, ми вам дали. То ви сидите в теплих кабінетах, відмиваєте купу грошей, зробіть щось для людей, які щось роблять для вас. Вони не хочуть нічого старатися. Просто вони допечуть людей так, що люди дійсно об'єднаються, але це буде трошечки гірше вже. Ми переможемо обов'язково, любі друзі, колеги, побратими і так далі. Я хочу, аби знали всі, що ми не тільки учасники бойових дій, не тільки, як кажуть, там, о, атошники. Ми в першу чергу є люди, ними треба залишатися обов'язково. Тому що якщо ти не людина, хто би ти там не був, президент, там, не знаю, депутат. Якщо ти не людина, в тебе немає цінності. Так що залишаємось людьми.